Слава богам рідним! Навіки слава! Саме так вітаються одне з одним родовичі. І не дивно, що сьогодні я це відео розпочинаю із цих слів, адже буду робити огляд на такий специфічний дуже оракул і цікавий, як рези роду, які тісно пов'язані зі слов'янською традицією. Мене звати Олена Кугук, я практик окультних мистецтв, відаюча у слов'янській традиції, ім'я наречена як Яродана. І сьогодні ми з вами, як я вже сказала, знайомимося з резами роду. Що це за така колода, точніше оракул, вірніше буду сказати, і які її, чи, чи то пак його особливості. Ну, почнемо з того, що назвати рези роду колодою, чи то пак чимось на кшталт таро буде не дуже вірно, оскільки рези, самі, сама назва цих знаків, рези, пішла від того, що ці знаки вирізали, вирізблювали, різали, прорізали на дереві. І саме символи божеств були спочатку виконані от іменно традиційно в такому ключі, тобто на дереві. Але в силу того, що ось так оформлений оракул, зараз ці символи, власне, божеств знаходяться на папері. І окрім суто самого символу, бо реза – це є символ сили, символ божества і символ сили, до якого прив'язана, ну, який, верніше, живиться, має джерело енергії, тут духовну сутність, до якої він приурочений. То, власне, тут, окрім символів, є ще й архетипічні образи, тобто образи самих божеств. І, відповідно, це вже робить рези не зовсім резами, а радше дійсно от просто оракулом. На даний момент це просто оракул, який, ну, нанесений на паперовий носій і містить символи, зокрема символи божеств. І саме рези божеств, символи божеств є основним джерелом сили цього оракулу. Відповідно, планетарні прив'язки тут, як такі, як в традиційних колодах, наприклад, оракулах типу Таро, вони відсутні, не так яскраво проявлені, тому що, в принципі, кожне божество може, можна би було пробувати якимось чином пов'язувати із ем, енергіями планет, але навряд чи це би було доречно і правильно, оскільки божества і пантеон – це одна тема, а небесні сфери, так звані, власне, астрологія і сила небесних сфер – це трошки інша тема, і тому шукати якісь аналогії було би нерозумно. І тому я в даному випадку не буду підтримувати міф всеєдинства, що, наприклад, всі божества – це одна і та сама сила, названа різними іменами, це не так. Кожний із пантеонів має свою автентику, тому змішувати їх ми не можемо. Ну, це, власне, такий момент, може, дискусійний. Якщо хтось захоче подискутувати, то ми можемо поговорити про це в коментарях під відео, чи в приваті, чи можете приєднуватись до моєї спільноти «Магія як іскусство». Можете приєднуватися до сторінки Яродана Маг Чародія, Ковен. Я залишу ссилочки під відео і, відповідно, там можемо дискутувати на ці теми. Отже, повертаючись до рез роду. Оракул складається із сорока, власне, зображень, і першим нам відкриває початок род. Це, зрозуміло, символічно, оскільки род є криниця, початок всьому, джерело всього сущого і несущого. І завершується колода, точніше оракул, резою скіпер змій, тобто сорокова реза, яка, власне, натякає на те, що там, де є створення і руйнування, не застрахований ніхто і від хаосу третьої сили. От, власне, створююча творча сторона більше відображена в Білобозі, в Сварозі, то руйнівна сторона – це більше буде Чорнобог, також більш руйнівний все ж таки аспект, хоча з ухилом в перехід все ж таки більше в трансформацію, але теж через руйнування, це є також Мар. От, а, а Скіпер Змій – це такий персонаж, який більше буде втілювати силу хаосу, тобто неосмисленого руйнування. Ну, зрештою, всі хаотичні процеси, які можуть відбуватися спонтанно в житті і не завжди продумані. От в такому ключі. Ну, звісно, значень значно більше, але я так в загальному. Отже, рези роду. Які їх особливості? Як я і сказала, основне джерело сили – це символи божеств, плюс також тут буде досить вагомою архетипічна, міфологічна прив'язка. Тобто, оскільки багато що і в основному про слов'янських божеств ми почерпуємо з міфів, то, відповідно, певні характеристики того, як ці божества були описані у народній і поставали у народній свідомості, так, вони це теж ці уявлення будуть певною мірою джерелом сили і певною прив'язкою для цієї колоди. І, звісно, тут можуть виникати певні нюанси, тому що все ж таки саме, сама духовна сутність, да, якщо брати її от божество і е, уявлення про неї – це трошки різні речі. Тому, власне, у нас тут можуть пересікатися е, духовні і якісь егрегоріально-інформаційні явища. Е, тому цей оракул такий дуже цікавий. І разом з тим я можу констатувати, що він добре працює і працює добре в руках тих, хто має слов'янську кров, або тим паче входить в слов'янську традицію. Тобто той, хто входить, йому буде значно легше, тому що рези самі почнуть відкривати йому з часом певні ключі до розуміння, чим більше з ними знайомитися. Ті ж люди, які не входять в традицію, їм буде трошки важче, доведеться більше вчитися, більше вивчати матеріалів, їм буде складніше вичленити, виокремити саме ту інформацію, яка більше от резонує з самою от, резою, да, з картою, з, от, з, з зображенням, да, зображенням і символом. І легше буде якось це інтерпретувати, ніж просто людині, яка не входить в традицію і не має підтримки духовного каналу. Але разом з тим, всі, хто має слов'янську кров, можуть користуватися цією колодою, однозначно можуть. Але тоді потрібно знати правила взаємодії із оракулами, якщо вони використовують ті джерела сили, в традицію яких ви не входите. І так, це окреме важливе питання, десь я вже багато про це писала, говорила, проводила ефіри. Але знову ж таки, якщо виникають питання, будь ласка, мій приват відкритий для обговорення. Що ще вагомо можна сказати про рези? Тут є багато таких персоналій, які не можна назвати, можливо, класичними в уявленні, от, власне, слов'янства. Зараз є багато новомодних віянь, зокрема, такі як інглінги, наприклад. І знову ж таки виникає ось ця плутанина на стику ведичності індусів і, і слов'янства, те, що я теж не дуже розумію, але це моя така думка. І, власне, виникає мішанина образів, і долучаються ще деякі певні божества з інших пантеонів, які нібито могли би мати відношення до слов'янського. Не знаю, чому, чим, чим керуються новомодні віяння, коли це роблять, це вже їх питання, да, окреме. Тобто тут потрібне важливе етнографічне дослідження. І разом з тим, все ж таки багато персоналій дійсно могли би існувати в нашому духовному світі, просто, можливо, трошечки не так, як про них подані уявлення саме в інтернеті, зокрема в тих самих резах. І для того, щоб відчути ось ці тонкощі, то да, це дійсно буде легше тим, хто знаходиться в слов'янській традиції. І тут іде поділ на старших божеств, тобто, власне, богів, як ото Білобог, Чорнобог, ось, наприклад, так? Велес, Мара, Ось хто тут ще в нас? Ярило. Такий персонаж, як Кощей, оце вважається типу молодше божество. Але насправді ті, кого тут іменують молодшими божествами, в деяких моментах я би назвала скоріше по функціоналу старшими духами, які відповідають за певну ділянку роботи. Також є тут певні боги такі цікаві, які не дуже розтиражовані, скажімо так, да, даруйте такий термін, але от якось так воно є, наприклад, як Святобор, бог лісів. Тобто ось це дуже такий бог, який спеціалізується вузько на охороні саме природи лісів. І, відповідно, старші духи лісів, як хранителі лісів, і всі лісові духовні, да, мешканці, вони взаємодіють із ним і є його, відповідно, так сказати, ну, співробітниками, помічниками, підвладні йому якоюсь мірою. От така цікава структура всієї колоди, тобто поділ на божеств, власне, старших, на молодших божеств, духів, персоналій таких більш проміжних, таких як, наприклад, домовий, чи, наприклад, див, дий, точніше, перепрошую, дий і вій. Да, тобто дий і вій, це знову ж таки, їх не можна назвати зовсім божествами, але да, це певні сутності, які теж мають свої функції. І, власне, ось в тому, щоб розуміти рези, для того, щоб розуміти рези, потрібно якось проникнути більше в цю специфіку цих сутностей, в максимально спробувати відчути їх особливості, їх поведінку, пов'язані з ними міфи, подивитися на суттєві функції, які вони виконували, власне, і які теж нам відкриваються через прочитання певних міфологічних джерел. Ну і, звісно, далі це ваша персональна робота, інтуїція, так, це вивчення і тої самої книги, яка пов'язана з резами Боянової. Тобто тут це вже йде таке ваше особисте глибоке проникнення. І зараз, зважаючи на те, що слов'янська традиція тільки починає відроджуватися, у нас багато різноманітних суперечок на тему, що, де, коли, кого віднести до божества, кого не віднести, якісь персоналії ставляться під сумнів, якісь з'являються нові, доміщуються погляди новостворених неоязичницьких течій, тому дуже важливо не заплутатися. Якщо ви хочете дійсно користуватися резами роду, то цей оракул, він, власне, більше буду говорити з вами на вашій індивідуальній мові. І якщо ви будете бачити, що результат віщувань є точним, то значить ви його правильно розумієте, незалежно від того, в принципі, які приписані загальні значення тій чи іншій резі, назвемо так. Да? Тобто, якщо, наприклад, в класичних колодах Таро є дуже чітке визначене семантичне поле, поле значень, від якого відступлення може, ну, мати певні негативні наслідки для таролога, то в роботі із резами роду, да, десь потрібно більше довіряти собі, мати таке внутрішнє слухання під час взаємодії із колодою, із оракулом, і мати відчуття, власне, ось цієї духовності, традиції самої, для того, щоб якісно їх проінтерпретувати. І, звісно, основну опору варто робити на ті функції, які визначаються в зв'язку з божествами. Наприклад, Макоша – це велика пряха, богиня, яка відповідає за долю. В неї є помічниці доля і недоля, які, власне, формують карну, тобто карму у слов'янстві, точніше, не стільки формують, скільки відповідають, тому що карна – це результат вибору, нашого вибору і вчинків людей. І, власне, чи доля вам буде, чи не доля, багато, і, і в основному залежить від вас. Також Макоша є богинею, яка найближче до матеріального світу саме в обліку чотирьох стихій, зокрема матері землі. Це такий матеріальний, дуже чіткий прояв, як подательки благ і тієї, що утримує нас всіх, та, тримає на собі і дає нам їжу, урожай і так далі. От, і відповідно, власне, коли нам випадає, наприклад, та сама реза Макоші, зараз я її знайду, то, відповідно, слід задуматись про те, що це буде щось або пов'язане із доленосними процесами, тобто життєвим якимось вагомим вибором, з питаннями, можливо, фаталізму і наскільки фаталізм в житті людини е, дійсно закономірний чи надуманий, тобто чи дійсно все так фатально, чи людина просто сама віддала свою свободу волі зовнішнім силам, скажімо так. Або це будуть питання, от бачите, реза Макоші, велика пряха і її дві помічниці, які плетуть нитку долі. І, власне, от другий момент, який може бути пов'язаний з Макошею, це щось про блага, про матеріалізацію благ, про шляхи отримання благ. Тобто, яким, яким шляхом і чи доля, чи не доля мати матеріальні блага, ті, які людина хоче. Якщо це, наприклад, питання стосується саме от матеріального компоненту. Наприклад, що ще? Давайте з вами візьмемо, наприклад, От у нас от той же самий Бог Ярило. Да? Ярило – це Бог сонця, світла, тепла, вогню. От іменно більше вогнебог, ярий вогнебог. Тобто це сила стихії вогню, проявлення ось цього полум'я, світла, життя, ярь. Ярь – це сила життя. Це те, що рухає, надихає, дає життя. І це сила молодості, сила буйна, сила така, що ну, нестримно веде вперед. І, відповідно, знову ж таки, якщо ми говоримо, випадає в процесі віщування реза Ярила, то ми можемо або судити про характеристики людини, що вона дійсно така, ну, гарячкова, імпульсивна, активна, або ми можемо судити про те, про те, що в якихось процесах є багато вогню і руху, і там уже в залежності від ситуації їх потрібно, наприклад, чи дати їм реалізацію, або навпаки трошечки за, за, пригасити для балансу. Чи ми можемо судити тут уже про, наприклад, саме життєву силу, рівень здоров'я, можливо, здатність зачинати дитину, особливо для чоловіка. Можливо, це про життя, як таке життя і втілення якихось ідей, лідерство, ведіння за собою, тому що от люди вогню, вони часто, ну, виступають лідерами. Ну, це вже таке більш побічне значення. Основне – це все ж таки все, що пов'язане з функціоналом Ярила, який дає ем, життя, дає вогонь, дає ось такий рух, рух, розвиток. І зігріває і так далі. Тобто це і процеси в тілі, які пов'язані із теплом. Да? Тобто це може, може говорити реза як і про позитивні процеси, так і, наприклад, про підвищення температури через те, що ж там, ну, буде хвороба чи, е, можливо, психосоматизація, яка відобразиться через температурні якісь е, порушення. Тобто рези, що характерно, вони не мають перевернутих положень. В принципі, їх можна задавати в певних особливих випадках, але загалом кожну резу, ну, кожну от, кар-, цю от картинку зі знаками, да, от назвати, тому що реза, не можна сказати, що це є вся реза, тому що реза – це виключно символ. От, наприклад, сама класична реза – це от даже реза Велеса. От ми бачимо зверху. Оце є реза. В даному випадку Ярило – символ його коловрат, чотирьохсторонній по соломі.
От. І е, ми можемо сказати, що е, в резі Ярили ми можемо знайти і позитивні, і негативні моменти. Да? Тобто, як е, сила, яка створює, е, яка дає життя і наснагу, е, так само ця сила може і перерости в руйнівну, тому що в стихії завжди є дві сторони, а Ярило – це перш за все стихія вогню. От, і, відповідно, десь таким чином потрібно підходити до аналізу кожної з рез, тобто аналізувати її як творчі аспекти, так і руйнівні. І тоді, власне, ось розуміючи міфологію, відчуваючи підтримку духовної традиції, відчуваючи себе і маючи, звісно, певні навички і знання як прорицатель, можна тоді досить багато інформації почерпнути з рез. Рези вважаються, до речі, професійною колодою, тобто тією, працювати з якою може вже той, хто має досвід, досвід в умінні фокусувати увагу, проникати в суть речей і, зрештою, віщувати, пророкувати. Ось така специфічна в нас була сьогодні колода, чи то пак оракул Рези роду. І, відповідно, я дякую вам за увагу. Нагадую, що можна долучатися до тих спільнот, які я зазначу під відео, і можна буде дискутувати на різні теми, задавати питання. І побачимося, почуємося. До нових зустрічей!